Що стосується плану нашої роботи, то ми, як народні депутати, окрім тих заходів, які передбачені в рамках Ukrainian Week, також будемо активно спілкуватися на міжпарламентському рівні. Зокрема, у нас уже запланований ряд зустрічей з представниками обох партій, і республіканської, і демократичної, в Конгресі, в Сенаті. У нас запланована зустріч з представниками Державного департаменту, оскільки дуже важливо вже сьогодні робити акценти на основні стратегічні пріоритети України. І, відповідно, ми будемо також працювати і комунікувати активно із громадами, і з нашими безпосередньо е, тими людьми, які знаходяться зараз в Штатах, активно підтримують Україну. Ми, як Україна, маємо єдину мету, а мета у нас це є наша незалежність і, врешті-решт, стійкий мир. І, відповідно, ми маємо бути дуже чіткими і дуже потужними саме в цій комунікації. Що ми намагаємось робити, як я вже сказала, ми планували свою програму так, щоб максимально зустрічатись з представниками обох партій і дійсно переконати їх і ділитися нашим баченням цього стійкого миру і завершення війни.